Ще раз добренького деньочка. Дістала, дивіться, он пакети, зараз винесу, помию, посушу, щоб далі черенкувати. Оце все стояло по два стаканчики, ви бачили? Ой, ще один он є. От. Вони оці всі заказані, ще залишилось чотири штучки. Ну і багато білих теж заказані, але ще трошки залишилось, бо їх більше. І рожевих небагато, один рядочок. Оце о. От, вони укоріняються рожеві. Гляньте, хочу що сказати, як вони гарненько, гарненько. Бачите, в мене дуже гарні череночки. О, дивіться, тут теж, дивіться, тут два. Отака красота. Подивіться, тут які великі виросли. Тут росте, тут збоку росте, тут. Тут, оце отак от, як є корінчики, це можна відломувати і садити, і воно вже готове, вже прижилося. Але ж мені шкода, я буду людям висилати, мені треба, щоб гарненьке було. А тут, гляньте, який листок виріс. Вау! Оце туди. І тому внизу пробивається вже інший. Зараз я відкрию ще ці. Он, дивіться, а ці були у ці в землі, а ці у агроперліті. Теж гляньте, який великий листок. І два менших, ну, менші, нормальні. Зараз я їх хочу в землю пересадити з агроперліта. Мені здається, що вони там мучаться. Отаке. Отаке черенкування. Всі з гарним корінням. Зараз я вам покажу. Дивіться, яке коріння. Один. Ой-ой-ой, це я пересаджувала недавно, то не видно добре. Пересаджувала, але ж верх є, значить і корінь є. От. Бачите? О. А ну на цього. Тоже воно аж куди полізло. Бачите? Дуже хороші садить. Це треба їх садити в горщечки. Вони висаджуються у е, низькі горшки, але широкі, тому що їхнє коріння любить тако бути приверху. Щоб був широкий горшок. Зараз я вам покажу щось. Отакі я купила, гляньте. Тут воно і дренажне це дно, і все тут є. Е, то я буду сюди садити по три. Хочу, щоб гарно було. Отакі о. Бачите? Але хочу ті дорослі посадити сюди. Один білий, один рожевий, один червоний. Уявляєте, так буде гарно. Ті, що в залі стоять, візьму, пересаджу. Їм якраз добре, но не глибоко, а тут буде широко.
Но такі маленькі, хто в мене буде брати їх, ну вони вже заказані, навіть гроші перечислені, і ці заказані, і ці, то це є. То ви, будь ласка, ось такі менші, отаке не можна садити. Ще вони можуть у цьому постоять, а якщо ви вже сильно захочете, то є такі горщики, вони нижчі навіть за стакан, нижчі за стакан, а широкі такі. Такі, що то квіти продають. А он, дивіться, типа цього, але чорненькі такі є, знаєте. У таких добре, бо я люблю, що дивитися за цим, за корінням. Отакі в мене череночки, гляньте, яка красота. Не хочу показувати, яка, які я собі купила. Там жах. Люди продають, знаєте, як одни, один оцю, один. Я стараюсь, щоб було добре. Отакі от я фритилярію садила, треба теж посадити, я була його згубила. Цього корінчика, він тут є вже, ну, вже пробивається він рости. Глянемо ще на огірочки, базилічок. От ото я зробила городик, придумала. Цей вже перецвітає, побачимо, що буде, може обпаде, може буде. А ви гляньте, які вони низькі, чи що вони далі не ростуть, чи що. Це балконний огірок, я не бачу далі, щоб вони росли. Тут вверху огірочки зав'язані. Видно такий сорт, не знаю. Два нижніх огірочки обірвала, викинула, тому що так треба, щоб вони... І ще саме цікаво, вони пагони не дають, бачите? Якісь цікаві огірки. Що буде, то буде. Мені приємно таким займатися. От. Та й таке. Бажаю вам мирного неба, щастя, здоров'я, достатку в ваших сім'ях, щоб було все саме найкраще. Бажаю, щоб війна закінчилась прямо в один день, бо вже воно надоїло конкретно. Бідує вся Україна. От. Дякую за коментарі, читаю, слухайте. Дякую вам. Дуже багато порад, багато людей питають, що в змозі ви питаєте, що з моєї сторони і що я знаю, я вам все відповім. І дякую за лайки, і дякую за те, що ви підписуєтесь. Це стимул для дальшого, для дальшого знімання. А я щось хочу тут глянути. Тут поки немає на цих двох. А зато тут он друга вилазить. І он збоку. Всі хороші череночки. На цьому все. До слідуючого відео. Дивіться, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. А я за це вам дуже вдячна.